Є новина, друзі. Знову ганебний випадок з Т Ц К у Львівській області. Дослухайте до кінця. Відео є в мене в телеграм-каналі, посилання в шапці профілю, можете йти дивитися. На цьому відео видно, що запихають людину в автомобіль, там четверо чоловік стоїть, двоє діють активно, і прямо видно на відео, як людину б'ють. Там нанесені декілька ударів в живіт, ну, можливо, навіть і більше, ніж декілька. І в кінці кінців його просто запихають в автомобіль і відвозять. Троє чоловіків активно приймають е, участь. Ну, я не знаю. Я не знаю, що, що тут говорити. Ми вчора говорили про відсторонення в Харкові, та е, сухопутні війська нарешті зреагували про те, що людина вистрибнула з вікна. Сьогодні є повідомлення від речника у Львові, що нібито оцей ветеран, якого запхали в буса, як він каже, та, що немає в нього ніяких тілесних ушкоджень, але все одно це не знімає відповідальність, як він каже, з працівників Т Ц К. Ну, тобто якісь порушення, значить, були е, виявлені. Ні, все ж таки. Ну, а ветеран розповідав зовсім інші речі. І зараз ми знову, буквально півдоби проходить, знову відео з'являється, де просто б'ють людину і запихають її до автомобіля. У Львівській області, місто Стрий, так як пишуть е, телеграм-канал, який опублікував це е, відео. Ну, як на мене, зараз ми дочекаємося знову прес-реліза, що він пручався, е, втікав і тому до нього там застосували якісь там міри. Хоча, ну, без поліції взагалі не можна затримувати, без виписаного протоколу не можна людину поміщати в автомобіль і тим більше не можна застосовувати силу до громадянина, тому що це перевищення службових повноважень. І це зафіксовано на відео, а ще працівники Т Ц К самі знаходяться, ну, тобто вони в балаклавах, їхнє обличчя закрите. Ну, а це теж заборонено і має бути відеофіксація, коли працівники Т Ц К говорять з е, громадянами. Ну, як на мене, знову порушення прав громадян на лице. Ну, тобто, що маємо, то маємо. Дивіться телеграм-канал, в посиланні шапці профіля, там є це відео.